Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні, в цей новорічний вечір, ми дізнаємось, як проходили предноворічні дні у наших героїв. Зовсім не новорічний настрій панував серед ув'язнених пацюків, які змушені були зустрічати Новий рік не так, як вони планували, а все через жахливу витівку Анабель. Ех, пропадуть тепер наші авіаквитки на великий новорічний ярмарок. Як ми мріяли там побувати і повеселитися, адже завтра ми мали б там гуляти, розглядати чудову архітектуру, смакувати незвичайні смаколики, робити класні фото на згадку. Ой, не віриться, що це відбулось випадково. Кому, як не нам, знати, хто майстер таких підлих витівок? Адже серед тих, хто не пішов з нами, у неї залишились палкі прихильники і не бояться бути впійманими. Раз діють так зухвало. Ну, звичайно, не бояться. Адже вони підставили нас. Але все одно жодну брехню не вдасться приховувати постійно. Так-так, сподіваємось на це. Але як нам, врешті-решт, довести свою правоту? Щойно прозвучали ці слова, як клацнув замок камери, і на порозі з'явився неочікуваний, але, мабуть, найбажаніший в цій ситуації гість. Справжній професіонал своєї справи, найкращий адвокат міста, сам містер Ребіт. Мої вітання і одразу до справи, стримано і чітко промовив він. Я прийшов до вас по завданню мерії, щоб максимально внести ясність у ситуацію, що трапилась. Ви і самі розумієте, що інцидент, через який ви тут опинилися, сколихнув усе наше суспільство, і переді мною стоїть завдання виявити справжніх злочинців і вияснити мотиви злочину. Пацюки неабияк зраділи неочікуваному візиту і наперебій взялися розповідати, як усе було, а містер Ребіт вправно робив необхідні замітки у своєму записнику.
Що ж, виходячи з вище викладеного, зазначив містер Ребіт, якщо підтвердяться ваші слова, ви будете звільнені, чого я вам і бажаю. Я особисто сприятиму тому, щоб справу розслідували якнайшвидше. А поки попрошу вас зберігати спокій та конфіденційність. Прекрасний зимовий день видався у мегаполісі, в який інкогніто прибули Анабель, Карапиша і Кажупет. Його вулиці саме вбралися у яскраві новорічні шати, а миготіння різнобарвних вогників гірлянд посилювали новорічний настрій. «Ех, друзі, – промовила Анабель, – тут таке бурхливе життя, приготування до новорічних свят, а ми змушені ховатись. Я так скучила за тими часами, коли я була справжньою королевою і могла сама влаштовувати шикарні свята. Ох, я повинна отримати цю роль. Це буде винагородою за мою ізоляцію і мій новорічний подарунок. О, ви читаєте мої думки, промовила Карапиша. Як же і мені хочеться, щоб ми одягнули ці модні аутфіти, які ми сьогодні придбали. Як же мені сподобався цей незабутній шопінг. А наша поява на новорічному святі буде найефектнішою подією вечора. О, я це вже уявляю, вигукнула Карапиша. О, моя королево, коли ви отримаєте головну роль, сподіваюсь, і для мене щось знайдеться. Дорогі дами, стиха промовив Кажупет, я не сумніваюсь у вашому успіху, але ми маємо дбати про безпеку. На всяк випадок я замовив таємний котедж у разі форс-мажору. Та й тут зараз не надто безпечно, тому пропоную хутко повертатись у замок і ділитись своїми враженнями вже там.
Забіжимо трошки вперед. Залишимо позаду деякі події, до яких повернемося трохи згодом. А зараз завітаємо на новорічне свято в іншому мегаполісі Н, адже саме там розгортаються якнайяскравіші події новорічної ночі. Отже, під світлом софітів і веселу новорічну музику гості та учасники свята з нетерпінням чекали на головний сюрприз вечора – появу снігової королеви. Адже цю роль мала отримати найчарівніша претендентка. Всі були заінтриговані, розв'язка мала от-от настати. Ще одна мить, і ось на червоній доріжці з'являється вона. В приголомшливій сукні до сцени з мікрофоном переможно крокувала Анабель. Присутніх охопив шок і зніяковіння. Це ж криса в вбранні снігової королеви. Хто міг затвердити нахабну крису на головну роль? Це що? Злий жарт чи провокація? Музика стихла, і в залі повисла тиша. І ніхто вже не знав, чим це скінчиться. Присутні реагували по-різному, закривали очі, відмовляючись на неї дивитися. Дехто закляк від подиву, інші почали знімати Анабель на свої смартфони. Лише Анабель намагалась не втрачати самоконтролю. Вона дісталась сцени і гучно вимовила: «З Новим роком усіх!» А що було далі, дізнаємося у наступних серіях. А зараз саме час привітати всіх з Новим роком та побажати щастя, здоров'я, добра, хорошого настрою, удачі, миру та перемоги добра над злом. І до нових зустрічей у новому році!